Так, всім привіт. Що ж, фарбуємо годівнички. Стосовно фарби, даю свій відгук стосовно фарби Farbex. Фарбою Farbex я пофарбував всі П П У вулики і хочу сказати наступне: це фарба, отут зараз повинно бути запікано. Вона абсолютно не підходить до П П У. При тому, що П П С вона фарбує класно, а ось з П П У вона лущиться. Що будемо робити? Проводимо експеримент. В мене є ось така фарба. Ось вона. Бачите. Синенька. Ось так от коштує за нуль сімдесят п'ять кілограмів. І ось зараз нею я пофарбую годівнички. Знову ж таки, у фарбуванні годівничок є один нюанс. Ми не фарбуємо середину і ми не фарбуємо низ. Чого? Бо вони не контактують з сонцем. Буду використовувати ось такі у мене є китайські е, трикутнички. Отак. І зараз покажу, що у нас вийде. Ось таким стареньким фарбопультом. Е, ось таким. Ну, йому вже років, не знаю, багато років. Ну і зараз покажу вам, що вийде. Виходить у нас ось наступне. Ось так. Таке фарбування. Це годівнички на мої вісьмирамкові вулики від компанії Бджоляр. Ось так знизу. Ось так згори. Ні патьоків, нічого нема. Ось такі годівнички. Подивимось, як покаже себе Максима. Фарбую зараз в холодний період часу, не в дуже жаркий, чому пилу менше, працювати з фарбопультом простіше. Ось так. Такі годівнички. Ну і е, перевіримо фарбу Максима. Наступна в нас на тесті фарба, е, як на мене, найкрутіша з взагалі всієї доступної лінейки фарб е, в Україні. Це фарба Дніпровська вагонка. Якщо Максима коштує за нуль сім двісті тридцять три, то Дніпровська вагонка буде в районі п'ятисот гривень. Тобто вона буде ще дорожча. Ось так. Ну, ось так виглядає, виглядають пофарбовані годівнички. Ось так сушаться одна на одній. Низ, нагадую, не фарбуємо, гору не фарбуємо, фарбуємо тільки боковушки. Оце так. Краса.